Слава Богу, дорога церква. Христос народився. Знаєте, час настав такий, де ми святкуємо Різдво Христове, наближаємося до того. Знаєте, чи всі ми пам'ятаємо історію Лота? Знаєте, Лот, він такий вибрав собі шлях своїми очима, знаєте, найкраще місце в той час. Вони з Авраамом розділялися, і він так подивився і вибрав таке чудове місце. Написано як сад Господній. Знаєте, він там жив. Так йому, напевно, знаєте, там було багато слуг, верблюдів, я не знаю, там всього-всього найкращого. Родила, напевно, земля добре. Але написано в посланні Петра, цей праведник мучився в праведній душі своїй. Знаєте, так буває інколи, що Господь посилає своїх світильників в такі місця, де, знаєте, де немає нічого такого праведного. А когось раз він туди поставив, щоб люди, які там проживають, щоб вони бачили, що отут є Господь, отут є, знаєте, ця сила Духа Святого, отут є люди, які служать живому Богу, отут є люди, тут є церква, знаєте, в яку можна прийти, де можна відчути присутність Господню, де можна наповнитися, сповнитися Духом Святим, де можна відчути оцю благодатну силу. Знаєте, і так буває, що Господь в якісь такі місця, де, можливо, немає нічого, Він ставить свої світильники. Я зачитаю декілька місць, і ми будемо роздумувати над ними і молитися. Перше місце – це Євангелія від Луки, перший розділ, п'ятнадцятий віршик, і так потрошки я буду вниз читати. Мова йде про Івана Хрестителя. п'ятнадцятий віршик, друга половинка. «І наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері». Далі, тридцять п'ятий вірш. Мова йде про Марію. І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий». Далі нижче читаю сорок перший вірш. Коли ж Єлисавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлисавета наповнилась Духом Святим.
І шістдесят сьомий вірш. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати і казати. Знаєте, Дух Святий пропрацював з різною категорією людей. Там Іван Хреститель ще в утробі матері, а вже написано, наповнився Духом Святим. Там Марія, молода мати, а вже наповнилась Духом Святим. Там Єлисавета, там Захарій, наповнився Духом Святим, почав пророкувати. І зачитаю другий розділ, двадцять п'ятий, двадцять сьомий вірш. Євангелія від Луки. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. Знаєте, такі декілька місць, які об'єднує те, що сьогодні, інколи, знаєте, ми коли рухаємося по житті, ми забуваємось за силу Святого Духа. За те, що дав нам Господь. За те, що, знаєте, коли Ісус Христос пішов, Він дав нам оцього втішителя. І дав багато, багато, багато в ньому. І знаєте, інколи ми йдемо і забуваємося за те, що ми маємо. Був написано один чоловік. Знаєте, в той час мав би Дух Святий бути по всім канонам, мав би бути на священнику, на первосвященнику. Но написано, був один чоловік, чоловік в Єрусалимі. І Дух Святий був на ньому. Знаєте, просто жив собі чоловік. Але була в нього таке одне бажання, мрія така була, щоб знову, знаєте, Ізраїль відродився. Не зовсім все було добре там, знаєте, в той час. Це якось так, да, рухалися, народ Господній, все, можливо, йшло, і храм був, священники були. Ну, написано, що вибраний, знаєте, сьогодні ми читаємо про Семена, який жив в той час в Єрусалимі, в якого була ця мрія, і написано, на якому був Дух Святий. І знаєте, коли Йосип і Марія принесли Ісуса в храм, вони взяли з собою двох голубів. В той час, по законам Мойсея, коли вони приносили голубів, це були, це найбідніша верства населення була. Знаєте, хтось там, напевно, приносили щось більше. А от коли вже в тебе нічого не було, ти брав цих, брав просто голубів і приносив. І знаєте, написано, що Дух Святий припровадив Семена в храм. Знаєте, Дух Святий, сьогодні ми повинні розуміти, що Дух Святий сьогодні нас побуджує йти в храм. Дух Святий, Він сьогодні побуджує нас молитися. Дух Святий, Він побуджує нас працювати для Бога. Знаєте, це робить Дух Святий. Ми знаємо плоди Духа, які є. Це любов, радість, милосердя. Знаєте, а учинки тіла явні. Ми знаємо також і учинки тіла. І сьогодні, знаєте, нам інколи так здається, ми прийшли до Бога, наприклад, да, є такі думки. І знаєте, так стало важко якось. І так здається, якось оце вже в цих всіх проблемах, ніби такі випробування постійно. Знаєте, ми повинні розуміти, що Дух Святий, Господь, Він нас в проблеми не веде. Він нас навпаки виводить з проблем. Десь оці вчинки тіла, знаєте, призвели до того, що ми зайшли в якісь проблеми. Ми десь, знаєте, звернули не туди, пішли. І нам здається, о, так сталося, Бог допустив. Та ні, Дух Святий, він, знаєте, він буває так, працює, а не потрібно було цього робити. А інколи, знаєте, коли натхнення Духа Святого приходить, навіть інколи буває таке, а не потрібно зараз в цей момент оцього казати чи робити. І приходить якийсь, знаєте, певний період в часі, і ти думаєш, слава Богу, що я це не сказав чи не зробив. Тому що в той момент я був неправий. Знаєте, Дух Святий, Він сьогодні хоче вивести з того нас. От того, можливо, знаєте, хтось вів давно вже гріховне життя, йшов, знаєте, і тут прийшов до Бога і, здається, отак стало важко. Ні, сьогодні Дух Святий, Він допомагає вийти з цієї проблеми. Допомагає, знаєте, витягнути з того, щоб далі ми могли жити і перемагати в Ісусі Христі. І, знаєте, одна, була одна жінка, написано, грішниця. А Ісус в цей час його фарисей запросив до себе в гості. І написано, що ця грішниця прийшла і впала до ніг Ісуса і почала сльозами своїми омивати йому ноги. Знаєте, Дух Святий, Він десь побудив її в якийсь момент, знаєте, знайти Христа. Знайти Його, знаєте, доторкнутися до Його, до її серця, і щоб воно розкаялось. Сьогодні Дух Святий дає нам оце покаяння. Дух Святий нам побуджує нас іти до Христа. Знаєте, жінка ця прийшла, впала до ніг Христа. Вона нічого не говорила, нічого не казала. Не написано, що вона щось, знаєте, там прийшла, шукала. Але Дух Святий її зразу ж направив. Я думаю, там багато людей було. Багато фарисеїв, садукеїв.
І знаєте, а вона прийшла, не було як зараз там, подивились фотографію, Інстаграм, оце Ісус. Ні, вона прийшла і знайшла Ісуса. Так само, як Симеон прийшов в храм, і Дух Святий його допоміг йому знайти Ісуса. Там, можливо, не одна людина, не одні батьки принесли своїх дітей в храм. Але Дух Святий показав, ось це Ісус, ось це дорога. І знаєте, ця жінка прийшла, впала у ніг Ісуса і сльозами омивала йому ноги. Знаєте, скільки потрібно, як потрібно плакати, щоб сльозами омивати ноги? Скільки потрібно зібрати, знаєте, оцих сліз? Тому що буває два таких впливи в житті. Знаєте, один вплив такий, він гріховний, він томить людину. Нам важко йти, важко рухати. Знаєте, ми встаємо, нам все, нас все злить, ця ненависть, знаєте, воно все накопичується і давить на людину. А коли ми перебуваємо в Дусі Святому, ми знаємо ці плоди – любов, радість, мир, милосердя. Знаєте, тоді приходить Ісус і наповняє своєю любов'ю, своєю радістю і своєю миром. І знаєте, жінка, я думаю, що її дуже сильно це все гнітило. Там написано, що вона була грішниця, і потім цей фарисей, він просто подумав. Знаєте, Господь сьогодні бачить, ми сидимо перед Його лицем, Він бачить і наші думки. Написано, що фарисей просто подумав, якби він був пророком, він би знав, хто ця жінка. І Господь сьогодні бачить чітко, про що ми думаємо, що ми роздумуємо. А Господь навів йому приклад і каже, було два боржника, один був винен п'ятсот, інший п'ятдесят. Хто більше полюбить? Кому простилося? Фарисей каже, тому, кому більше простили. І знаєте, так як багато в неї було гріха, написано, багато їй простилося і багато вона полюбила. Знаєте, жінка стояла, плакала, нічого не говорила, каялась. Дух Святий побудив її просто каятись в серці своєму. А сиділи поряд люди, знаєте, і осуджували її. А Ісус, Він її не осуджував. Знаєте, Дух Святий побудив її серце, дав це покаяння. Сьогодні, знаєте, оце покаяння, оця можливість прийти в храм, знаєте, бажання, натхнення, це дає сьогодні Дух Святий в серце наше. Знаєте, якщо ми сьогодні прийшли на це місце, прийшли перед лице Господнє, відчули оце натхнення Духа Святого, прийшли в Його храм, знаєте, можемо вірити чи ні, але сьогодні на цьому місці є Господь. Він сьогодні прийшов по слові своєму. І знаєте, ми по житті йдемо, рухаємося, щось, можливо, у нас здається, десь руки опускаються, десь, можливо, знаєте, як в Іони, Така непроста ситуація, складна. Асирія, столиця її Ніневії, Ніневія. І Господь каже, тобі потрібно йти в столицю Асирії. Це просто, знаєте, поряд ворог, окупант. А Господь йому каже, а тобі, пророк Іона, потрібно піти туди і сказати слово від Бога. Та він в першу чергу просто боявся навіть туди піти. Знаєте, це були просто жахливі, жах, жахливі окупанти. Але, знаєте, він раз і давай десь стороною, давай десь піти, та втічу від Бога. Він хто, написано, він же ж був пророк, він знав Слово Господнє, він знав, що Господь його знайде будь-де. І нам інколи здається, що чому так Господь зі мною? Знаєте, а Іона не виконав Слова Божого. І знаєте, якби Бог мислив так, як ми, ну не виконав Іона. Раз, викинули в море, да й все, взяли іншого. Але ні, Господь посилає туди свого кита, щоб, знаєте, щоб Іона зрозумів все-таки, що потрібно виконати волю Божу. І там вже, будучи в цих таких випробуваннях, він все-таки взиває до Бога. І Господь його висаджує на берег і каже, вставай. Знаєте, буває так, що ми десь знаємо, відчували натхнення Святого Духа, знали, що нам робити, куди йти, а почали це пригашати. Потрошку, потрошку почали пригашати, знаєте, щось не робити. І з'являються оці такі перші, знаєте, кроки, що та вже в церкву не сильно, в храм Господній не сильно хочеться йти, молитися не хочеться, Слово Боже не хочеться читати. Це не Дух Святий сюди нас веде. Дух Святий нас навпаки веде, Він до Слова, веде в храм. І сьогодні, знаєте, Господь, тим, хто, можливо, в когось вже в чомусь і руки опустились, якось йти стало важко, не розуміють, де правильно, де неправильно. Знаєте, як в той час в Єрусалимі були священники, були пересвященники. І був Ірод, який, знаєте, робив незрозуміло що. Але був Симеон, який відчував натхнення Святого Духа, який чекав. Він від... почув це раніше, що смерті не побачиш, поки не потримаєш на руках. І настав момент, коли Дух Святий припровадив його в храм. Настав момент, коли він відчув і відгукнувся на цей поклик Святого Духа і прийшов в храм. І там побачив оце спасіння для Ізраїля. Там він це побачив, коли тримав на руках. Знаєте, Ще одне місце. Сирійський цар воює з Ізраїлем. І знаєте, задумує якісь плани свої. Отам ми будемо таборуватися, отут ми будемо йти нападати, отак. А там, десь на іншому кінці, в іншому місці, сидить Господній пророк і каже, піди до ізраїльського царя і скажи, що отам буде сирійський цар. Отам він буде проходити, отам він буде таборуватися, отам він буде нападати. Дух Святий сьогодні дав відкриття. Знаєте, і це йде, раз розказує ізраїльському цареві, все, тут потрібно підготуватися. І знаєте, сирійський цар каже, ну хто, хто від нас тут доносить оце все? Хто ходить і, і доносить цю інформацію ізраїльтянам? Кажуть, а це Господній пророк, там Єлисей є такий. Він там і там живе. І знаєте, настає ранок, під'їжджає це все військо, оточує місто, будуть брати Господнього пророка. І встає слуга і каже, пане, що будемо сьогодні робити? Що ми будемо робити? Подивися, скільки їх. А він дивиться на слугу і каже, я помолюся. І молиться, знаєте, Господи, відкрий йому очі. І Господь, коли відкриває очі, написано повна гора коней і колесниць. І він каже, ті, хто з нами, численніші за тих, хто з ними. Ми повинні розуміти, що сьогодні з нами, християнами, оті, хто сьогодні, кого Дух Святий побудив прийти в храм, кого Дух Святий побудив молитися, хто став в духовній боротьбі сьогодні в проломі за нашу країну, оті, хто з нами, вони набагато численніші за тих, хто з ними. І знаєте, ми інколи забуваємось, що якщо Господь сьогодні не допоможе, якщо Господь не захистить, то ніхто не захистить. Вони двоє стають проти всього війська. Але там Господь, який каже, ті, хто з нами, численніші за тих, хто з ними. Нехай Господь сьогодні, знаєте, допоможе нам, щоб наші очі відкрилися, і ми відчули цю силу Святого Духа. Ми зрозуміли, знаєте, що Господь сьогодні сильний. Господь сьогодні сильний дати перемогу. Господь сьогодні сильний, знаєте, прийти і наші випробування, особисті, випробування країни. Знаєте, Дух, Господь своїм Духом Святим багато сьогодні дав для народу свого. Відкриття, пророкування, зцілення. Но багато хто не може зрозуміти і прийняти. Але нехай сьогодні відкриють, Господь відкриє очі для того, щоб ми могли побачити цю силу, яка є. Цю силу, яку дав Господь. Знаєте, Моєму старшому сину чотири роки. І я якось з ним їхав в садочок і слухав собі пісні. І знаєте, попалася одна пісня, вона на російській мові була «Муж галилеянин тебя не пройдет». І він так її запам'ятав і кожен раз, знаєте, тато включи. І, знаєте, там такий приспів. Я коли його піднімаю так на шию, сажу, можна там я, я наверх. І він починає зразу, я його сажу, він починає співати. Моя перемога в Бозі, перемога в Господі Ісу, в імені Ісуса Господа. Знаєте, і так він аж так потім далі. І ніколи мої вороги не переможуть мене, тому що моя перемога в Бозі в імені Ісуса Господа. Знаєте, нехай Господь сьогодні відкриє наші серця і дасть оце чітке розуміння, що наша надія на Господа Бога, що Дух Святий дав нам таку силу. Знаєте, коли ми стоїмо в молитві, стоїмо в проломі, стоїмо в духовній боротьбі, що ті, хто з нами, вони набагато численніші за тих, хто з ними. Слава нашому Богу! Стаємо на наші коліна і будемо молитися. Слава тобі, Господь! Алілуя, Ісус, Боже! Алілуя, Господь! Ісус, я тебе прошу, відкрий очі, Господь! Нехай Ісус наповниться силою Твоєю, Господь! Нехай Дух Святий наповнить кожне серце. Алілуя! Слава, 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 слава тобі, дорогий Господь! Я тебе прошу, Ісус, доторкнися, Господь! Доторкнися, Ісус! Алілуя, Дух Святий, Господь! Ти бачиш, як багато сьогодні поснули, Ісус, як багато сьогодні не відчувають Твоєї сили, але Ти сьогодні живий, Господь. Ти відкриваєш сьогодні ріки живої води для того, щоб наповнились серця, Ісус. Алілуя, Господь, покажи свою силу, відкрий очі, Господь, кожному, щоб побачили, Господь, що в Тобі сила, в Тобі перемога, Господь. Алілуя, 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 дорогий Господь, наповни кожне серце. Ти бачиш, Господь, скільки народу взивають до Тебе, Господь, скільки просять Твоєї допомоги і милості. Я прошу Тебе, Ісус, почуй прохання кожного, почуй молитву кожного, Господь. Ти бачиш, як багато в народі Твоєму сьогодні просять зцілення фізичного, Ісус. Я Тебе прошу, Господь, Ти доторкнися, Господь. Ти пройдися, Ісус, пройдися там, Господь, де взивають до Тебе, і дай зцілення, Ісус. Алілуя, Господь! Алілуя, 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 Ісус! Нехай ім'я Твоє святе прославиться, Господь! Нехай ім'я Твоє прославиться. Ти дав нам сьогодні багато, дай нам прийняти, Ісус! Дай прийняти те, що Ти дав, Господь.
Дай нам перебувати в Тобі. Дай, Господь, мудрості повністю і сили повністю надіятися на Тебе, повністю віддатися Тобі, Господь. Алілуя, Ісус! Алілуя, Дух Святий! Господь, наповни, почуй, Ісус! Побач кожне серце, Господь! Побач кожного, де він є, Ісус, і доторкнися. Прийди Духом Святим, Господь. Ти бачиш, хто в гріху, можливо, вже давно. А я тебе прошу, Ісус, а ти доторкнися. Ти розм'якчи серце, Ісус. Алілуя, Господь. Дай покаяння в серцях. Алілуя, Господь. Алілуя, Ісус. Прошу тебе, Господь, Ти благословляй кожного, Ти допомагай. Допомагай пройти цей час, Ісус. Допомагай пройти цей час з надією на Тебе, Ісус. Дай бути вірними, дай бути сильними, Господь. Допоможи й надалі. Давай Твоє слово для народу Твого, Господь. Нехай Твоя церква збільшується, шириться, Господь. Прикладай сьогодні спасенних до церкви Твоєї, Ісус. Алілуя! Слава Тобі, дорогий Господь! Я віддаю все в Твої могутні святі руки, Ісус. Прошу Тебе і надалі, будь з нами, Господь. Нехай буде ім'я Твоє прославлене по віки вічні. Амінь.